Експериментуємо з контентом, в'їжджаємо в село Млини. Оце якщо такий контент залетить, то буду періодично, тому що зараз рано темніє, знімати нічний контент. Це у нас корчма, поворот на річку. Тут у нас пам'ятник воїну. І ось тут осередок цивілізації, заправка. Зараз ціни. Вон п'ятдесят сім. Це тільки хочу ціни прочитати, а там якісь реклами тут. п'ятдесят сім бензин, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два, десь паливо п'ятдесят шість. Такі ціни. Заправочка бомба. Бензин якісний. А ось ціла колона автомобілів. Зараз сезон, возять зерно. <clears throat> Так що хлопці молодці, трудяться. Машина в мене гучна, як трактор. І чомусь он ще й досі горить червона лампа.